Носить тиждень. Можна мочити, можна душ приймати.
Ну, якщо в баню.
І в баню можна ходити.
Полтавка Поліна Скрипник робить тейпування бійцю Тимурові Ходжамову на позивний «Зік». На плече накладає спеціальні стрічки для лікування травм.
Я наклала Тимуру тейп для того, щоб зняти навантаження з плечового суглобу. Йому допоможе швидше відновитись та зніме больовий синдром.
Я перебуваю зараз в добровольчому підрозділі «Азов Центурія». Зараз поки що тилові роботи виконуємо, ну і тренуємося, звісно. Зараз звернувся, тому що є гострі болі і дає про себе знати минула травма. І тому і звернувся, щоб відновитись та стати в стрій і знову виконувати завдання.
Тейпування та масажі для військових від початку повномасштабної війни полтавка робить безплатно. Матеріали для процедур купує за власні гроші.
Зараз ми робимо спортивний масаж. Перший етап – це розігрівання, я роблю руками. Вся їх військова форма, вона досить важка. Їх бронежилети важать приблизно 20 кг. Це досить важко, приблизно 5-8 годин навіть поносити для людини, для їх позвоночника, для їх хребта це досить важко. Тому тейпування і масаж досить гарно справляються з задачею, щоб розслабити. На фронт не можу піти, тому я займаюся тим, що в мене виходить найкраще.
22-річна Поліна навчається на третьому курсі університету. Буде реабілітологинею.
І навіть під час масажу я можу включити собі пару і слухати, наприклад, по хірургії, і виконувати свою роботу. Ти можеш обережно займатися в залі, через тиждень прийдеш, я тобі зніму спрей.
Война, я решил, я не буду сидеть на месте и присоединился к пацанам с добровольчего подраздела. Я в первый раз сегодня на данной процедуре, знакомые ходили, советовали, что классно помогает.
Від початку повномасштабної війни Поліна Скрипник надала допомогу близько сотні військових. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.